Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго дня вам, якщо можна назвати його добрим, але живі, здорові, то віримо, що він буде добрим. Сьогодні хочу вам хочу приготувати собі і порекомендувати вам отакий простий супчик, зовсім-зовсім простий, але такий трішечки загадковий, може кому знадобиться теж. Буває так, що чи свято якесь, чи гості у вас були, і насмажили шашличків, і у вас вони залишились. А якщо у вас не залишається, то я вам рекомендую два-три шматочки такого шашличка все-таки прихо-, десь приховати в холодильник, для того, щоб все-таки потім зварити цей супчик, тому що він дуже смачний. Такий післясвятковий супчик з димком. Оце саме із шматочками шашлику. Засипати ми можемо цей суп все, що завгодно, але саме більше смакує він із горохом. У мене це горохові пластівці, отакі, їх мити не потрібно, просто передивитися гарненько. Вариться дуже швидко. Потрібно буде картопля. Картоплі тут уже скільки хочете. Можете менше картоплі, більше <coughs> гороху або якоїсь іншої крупи. У мене так вийде порівну і картоплі, і як розвариться горох, то буде порівну. Потрібно морква, я буду використовувати заморожену, вона в мене ось такими манесенькими брусочками. Розтане засмажку, смажити цей супчик не треба, тому що він все-таки хочеться його, най-, щоб він був простий, після святковий дійсно. От, засмажки не треба, тому що поживність його за рахунок оцього м'ясця такого смачненького. І потрібно буде цибульку не в засмажку, а я поріжу цибульку, як буду кидати картоплю, я дрібненько-дрібненько завжди ріжу цибульку. Із зелені зовсім небагато петрушки, зовсім небагато кропу. Чому? Тому що, щоб не перебити цей такий специфічний аромат і м'яса, і гороху. Це таке дуже гарне поєднання, тому щоб його не нарушити, не порушити оцим смаками приправ різних і травички. І вкину дві, такі два стебельця селери, потім я викину. І спеції. Що потрібно із спецій? Це по бажанню. Суміш перців у мене тут є. Так? Суміш перців, сушений чесник і копчена паприка. Але я не буду використовувати це, а буду використовувати, ось у мене є така ароматна сіль, я її готую сама, у мене є на каналі, кому цікаво, подивіться. Тут уже є сіль, Її небагато, потрібно буде потім досолити до смаку, а спеції тут дуже ароматні, гарні такі спеції. Оце все, що нам потрібно. Я водичку вже поставила, вона вже закипіла. Зараз включу її знову, щоб вона кипіла далі. Картоплю ріжу дрібнесенькими шматочками зовсім, так як буду різати зовсім дрібненькими шматочками оце м'ясо. Можна залишити і так, от порізати його так і залишити. Можна зовсім здоровими шматками. Я все ж буду різати такими дрібненькими для того, щоб і вам показати, і для себе, в кого є маленькі дітки або є люди похилого віку, яким дуже б хотілося поїсти з вами шашличку, а вони не можуть. От, і хочеться щось смачненького, вони вже не можуть жувати. Тому турбуємось перш, перш за все про них, тому що ми всеядні молодші, а люди похилого віку вже не все їдять. Тому ріжемо дрібнесенько. Я картоплю буду різати дрібненько і м'ясо. Зараз ставлю водичку і показую, як я буду нарізати. Водичку я поставила і розпочинаємо готувати. Готувати, знаєте, я завжди кажу, що якщо продукти самі по собі окремо смачні, то коли ви зробите поєднання, вони теж смачні. Не дивлячись на те, що у вас є в холодильнику, виходячи з того, що ми маємо, дякуємо Господу за те, що маємо, і готуємо їсти, вмикаємо всю любов і всю свою фантазію, тому що ми, жінки, ми відповідальні за кухню, відповідальні за те, буде наша сім'я сита і щаслива, тому що коли мама наготувала або бабуся наготувала якусь смачну їжу, щось спекла, і немає переляку в неї в очах, і діти, і я вам скажу по секрету, навіть чоловік, якщо він бачить, коли жінка спокійна, коли в неї немає паніки в глазах, і коли вона не ниє і не ремствує, що немає нічого в холодильнику, нема що приготувати їсти, чоловіку теж безпечніше, і він готовий потім на, на які, на всілякі подвиги і, і працювати далі. Коли ми ниємо, коли ми постійно недовольні, коли ми незадоволені чимось, коли ми постійно плачемо і ниємо, для них це теж боляче. Беремо себе в руки, дівчатка, і хлопчики, хто слухає мене, і вирушаємо до такої подорожі кухонної. Ви знаєте, від нас багато залежить. Тому вмикаємо спокій, молимось, віримо Господу. У нас іншого виходу немає. Ми можемо тільки молитись, просити Господа про милість. Працюємо. Так, перш за все нарізаємо, <clears throat> нарізаємо картоплю. Картоплю у мене тут і стара, і молода, яка є. Нарізати я буду, я вам казала, дрібненькими шматочками, такими, як ось так, такими, як і м'ясо, щоб і приготувалося швидко і щоб вона розімліла. Ось такими.
Такими зовсім невеличкими кубиками. Так, ось так картоплю я порізала. Зараз поріжу цибульку і потім буду вкидати все разом. Поки що відставляю і нарізаю цибулю. Так само дрібнесенько, тому що вона буде варитися дуже швидко. О, то так буде досить. То, щоб вона потім не плавала, вона, щоб вона за цей час розварилася зовсім дрібнесенько. Хто не любить цибулю, можете пропустити цей момент, але з цибулькою смачніше набагато і поживніше, корисніше, тому що цибулька — це все-таки природний фітоцид, фітонцид, як правильно. І так, ось цибулька порізана. Так, ось так. І кидаємо картоплю. Ось така дрібнесенька вона у нас. У мене тут трьохлітрова каструлька, десь дві з половиною літри водички. Вона википить ще. От і нам буде якраз добре. Ні сілі, ніяких спецій ми поки що не кидаємо. Я не сказала за лаврове листя, тому що я його не дуже люблю, а ви як хочете. Але пам'ятайте, що чим більше ви кидаєте лаврового листя, тим більше може гірчити, тому що лаврове листя, воно гірчить. Так, тепер додаю сюди дрібнесеньку цибульку, додаю сюди морковку. Я вам показувала, вона ось такими дрібненька, дрібненька вона заморожена у мене. От, і поки що все. Селеру забула. Ось так. Дві гілячки селери, потім я її заберу. Так, все, картопля у нас вариться до готовності. Закипить, я її прикрутю. І ось тепер нарізаю, нарізаю м'ясо. Ось я його отакими шматками порізала, здорові шматки. От. А тепер нарізаю отакі, як, як картоплю нарізала. Отакими зовсім. Вони ще проваряться трішечки, стануть ще м'якшенькими, отакими. Що зможуть їсти всі. І дорослі, і дітки, і всі. І дістанеться точно всім. Коли ви приготуєте такий супчик, ви згадаєте свою молодість. Особливо ті люди, хто був студентом, то готували на кострі, там, коли ходили в походи такі і готували там на кострі. Це було завжди смачно, завжди так було атмосферно, люди такі відчуття були якоїсь єдності, спільноти такої, знаєте, Дружби, підтримки. От приготуйте цей супчик, і ви відчуєте знову ті самі, ті самі свої такі гарні переживання. І взагалі згадуємо свої кращі моменти життя і ті відчуття, які ви відчували, емоції, коли вам було добре. Що просто від нині, від теперішніх новин не зійти з ума, з розуму, щоб не зійти. Тому що кожен день такі новини, що просто ось так. М'ясо порізала тоненько. Тепер беру так само дрібнесенько ріжу зелень. Часник сюди свіжий не потрібно, тому що він буде зайвий. Він зіпсує весь смак і переб'є весь смак і аромат оцього такого шашличка з димком. І зелені теж небагато. От і все. Оце все наше приготування. Супчик закипів з картоплі. Я прикручую і нехай кипить. А ми поки займаємося своїми справами. Так, картоплю я спробувала, вже вона нормальна. Забираємо звідси гілячки селери, вони нам вже не потрібні. І тепер сюди до картоплі вкидаємо м'ясо, щоб воно ще разом поварилося трішечки. І разом кидаємо і горошок. Ось такі пласківці, вони чистенькі, мити їх не треба. Ось так. І тепер кидаємо спеції, які нам потрібно спеції. Я кидаю ароматну сіль, ви кидаєте спеції, які вам до вподоби, але можете додати туди ще, якщо у вас є копчена паприка. Так, я кидаю. У мене, у мене тут столова ложка цієї ароматної солі. Посилання я залишу. Вона отака, дивіться. От. Потім спробую до смаку, вже доведу по солі. Він такий вже густенький, тому що цей супчик повинен бути густенький. Роблю газ більший, додаю сюди солі, спів так, третю частину, я додаю третю частину столової ложки, а потім уже в кінцевому результаті спробую. Так, і оставляю хвилин на десять, щоб він прокипів гарненько.
Так, ось і все. Супчик наш готовий. Дивіться, який він густенький, який він наваристий. На смак це просто смак неймовірний. Цей смак такий димка, і гороху. І слухайте, це так смачно. Солі я більш не додаю. Додаю ось цю зелень. Ще декілька хвилиночок. Вимикаю, щоб прокипіло гарненько ось так. Настоїться і будемо обідати. Це дуже-дуже смачний такий, гляньте. Засмажка тут зовсім не потрібна, вона буде навіть зайва. Хто хоче, може додати сметани, чи вершків, чи масла вершкового, як хочете. І ми додавати нічого не будемо, тому що тут, дивіться, все тут так, як має бути гарно. І горошок гарний, і він більше не розвариться, суп цей не загусне сильно. А ви можете горошок додати, яку крупу, яка у вас є, те можете додати. Якщо будете додавати вермишель, то краще її підсмажити, щоб вона потім не розкисла в супові. Ось так, хвилиночку. Зроблю більший вогонь на одну хвилинку, щоб закипіло, забурлило, і виключаю. Вимикаю декілька хвилиночок і буду насипати. Ось все, насипаємо. Гарний, смачний супчик. Засмажку я не робила, нагадую, лаврове листя я не кидала. Перець духмяний не кидала теж, <coughs> щоб не перебити смак і аромат. І тепер дивіться, якої густоти. Дивіться, які дрібнесенькі шматочки м'яса. Гляньте. Дрібнесенька картопля. Гляньте, зовсім-зовсім дрібненькі шматочки м'яса. Ось так. Це шматочок м'яса і картоплі, якщо навіть ваші старенькі не прожують, а його придавлять і проковтнуть, нічого страшного. Ось дивіться, який він. Схочете, можете додати зверху сухариків. Це по бажанню. Ви тільки погляньте. Розварилося, горошок розварився, наші пластівці. Дивіться, зовсім, зовсім, зовсім розварені. Картопелька, дивіться, яка м'якусенька, я її ложкою придавлю, вона геть, дивіться, ніби мулячка робиться. Гляньте.
М'ясо дрібнесеньке. Це дуже такий смачний, затишний і комфортний супчик, комфортний для всіх. До речі, від такого, від таких пластівців оцих горохових немає здуття. Тому що якщо ви варите гороховий суп звичайний, і буває таке, що є, є здуття живота, то від пластівців немає. А якщо у вас простий горох, і вам треба зварити, щоб не було здуття, замочіть його на декілька хвилиночок у ем, розчину харчової соди. Десь на літр води додайте чайну ложку харчової соди, замочіть горошок на декілька хвилинок. І ви побачите, потім промиєте, і не потрібно буде вам хвилюватись по цьому, з цього приводу. Дивіться, які дрібнесенькі шматочки шашличку. Гляньте, зовсім дрібнесенька картопля. Вона, дивіться, як гарно розминається. Ось так, дивіться. Ароматний, смачний. Хочете, додайте сухарики, вершкового масла, вершків. То вже на ваш розсуд. Ми будемо їсти так. Це дуже-дуже смачно. Зелені небагато. І супчик дуже смачний. Так що готуйте, хай вам смакує, хай буде мир в Україні. А вам нікому, щоб не було ніякої шкоди, Божої охорони вам. А з вами була, як завжди, я, Любов.